Сьогодні ми всі зібрались в цьому незвичайному класі. Це клас безпеки. Це перший клас безпеки, який відкрився в Запорізькій області. І ви перші, хто попав на перший урок.
В Запорізькій області продовжується реалізація проєкту «Класу безпеки», який ми розпочали в дві тисячі двадцять другому році. На сьогодні вже відкрито чотири класи безпеки. Запроваджуємо уроки безпеки безпосередньо в класах безпеки, які будуть обладнані спеціальним чином, в яких будуть проваджуватися спеціальні уроки, інтерактивні, в першу чергу, тому що в багатьох школах відбувається в Запорізькій області навчання за дистанційним форматом, тому і підходи, і методика має бути специфічна, саме яка пристосована до дистанційного навчання. Також хочу зауважити, що ми плануємо відкриття спеціального класу безпеки для дітей з особливими освітніми потребами. Це відбудеться в нашому закладі для дітей з вадами зору, школа-інтернат «Орієнтир». Там будуть створені специфічні умови саме для дітей, от, які мають певні, певні особливості.